Смакота, раптом сказав ведмідь. І від того голосу всі страхи миттю покинули Вітька. Це ж ніякий не ведмідь, це Ілля Муромець. Вітько звівся на лікоть і стежив, як ходить під черешнями Муромець, як важко підстрибує, намагаючись дістати гілку. І чомусь йому стало шкода цього славетного велета. Ну, не зовсім шкода, а так, трохи. У кожної людини, мабуть, є свої слабини. У Вітька вони теж були, і називалися його слабини київською помадкою. Зрідка ці цукерки, схожі на різнокольорові грибні шапки, привозили до їхньої Воронівки з райцентру, і Вітько хоч ладен був тоді стояти під дверима крамниці хоч зранку до вечора. Дарма що мама казала, що ці цукерки шкідливі для зубів. Та виявляється, такі слабини є й у дорослих, навіть у Іллі Муромця. І називаються ці його слабини черешнями. Проте які ж це черешні знизу? Ніякого смаку порівняно з тими, що на вершечку. Треба обов'язково допомогти цій такій славетній людині. Вітько зіслизнув з копички сіна. Тоді перебрався через перелаз у город діда Овсія, прийшов ззаду до Муромця і спитав: «Що ж ви знизу рвете? Там же...» І тут сталося непередбачене. Ніким ще не подоланий велет раптом зойкнув, на мить пригнувся, немовби очікуючи удару, тоді стрибнув вбік, мов наполоханий заєць. Хіба що, на відміну від зайця, під його ногами гойднулась земля. «Ну, Марку, ну, харцизяко, — тихо проказав Муромець, тримаючись рукою за серце. — Ще жоден половець мене так не лякав, як ти. Я ж гадав, що це дідо Овсій. Хіба ж так можна?» А Вітько не міг навіть слова вимовити, його аж тіпало від сміху. Він лише попискував та тримався за живіт. Оце так Муромець, оце так непереможний. Отак от богатир Ілля Муромець крав черешні з саду діда Овсія, при цьому підстрибуючи від кожного шороху. І все це вкупі з величезною кількістю пригод, битв з половцями та потраплянням п'ятикласника у 10-й вік до нашої ери є у книзі Володимира Рутківського «Сторожова застава». Це дуже крутий письменник, у нього дуже круті книжки. Хоча за цією книжкою є й фільм. Але книжку читати завжди цікавіше, ніж дивитись фільм. До того ж, як казав Білл Гейтс, той, хто читає книги, завжди керує тим, хто дивиться телевізор. З вами був Євген Сорокін. Дякую за увагу.